І так, сьогодні 18 травня 2024 року, і у всіх військовозобов'язаних є 60 днів, щоб оновити свої військово-облікові дані згідно вимог закону. Я адвокат Андрій Бур'янський, в цьому відео ми розглянемо, які є нюанси та варіанти щодо оновлення військово-облікових даних згідно вимог нового закону про мобілізацію. Закон визначає, що є три варіанти оновлення даних: за допомогою центрів надання адміністративних послуг, так званих ЦНАПів, за допомогою відповідного електронного кабінету призовника, в тому числі який буде викладено в вигляді відповідного застосунку, який можна буде скачати на свій смартфон. Ну і, звісно, шляхом особистого звернення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Я думаю, всім зрозуміло, що звертатися до центрів комплектування та соціальної підтримки будуть в першу чергу тільки ті особи, які мають бронювання або відсрочку. Всі інші особи, як мені здається, будуть пробувати оновити свої військово-облікові дані за допомогою звернення в центрі надання адміністративних послуг ЦНАПи або через електронний кабінет військовозобов'язаного чи відповідний застосунок Резерв Плюс, який має запуститися згідно даних Міноборони вже сьогодні, 18 травня 2024 року. Народна депутатка та членкиня Комітету з національної безпеки, оборони та розвідки Ірина Фріз в своєму інтерв'ю зазначила, що в разі звернення військовозобов'язаних щодо оновлення військово-облікових даних через центри надання адміністративних послуг, тобто через ЦНАПи, даним особам в ЦНАПах не будуть вручатися повістки.
Тобто можна оновити свої військово-облікові дані через ЦНАП, де також вам не будуть ніхто вручати повістку. Ви там просто оновлюєте свою контактну інформацію, персональні дані.
Як на мене, то, звісно, навряд чи в ЦНАПах будуть безпосередньо вручатися повістки. Скоріше за все, це буде здійснюватись після того, як особа оновить військово-облікові дані, і вже ці дані потраплять до системи «Оберіг» або ж до електронного кабінету військовозобов'язаного. Але це тільки моє припущення, і може так не буде по факту. Можете висловити свою думку в коментарях під цим відео, якщо ви не згодні з даною позицією. Що ж треба робити військовозобов'язаному, якщо він вирішив оновити свої військово-облікові дані через центр надання адміністративних послуг? Ну, по-перше, я вважаю, слід позвонити і запитати, чи є у них і діє ця послуга наразі. Так як за наявними даними, наприклад, ще 16 травня 2024 року сайт Цензорнет повідомляв, що наразі ЦНАПи не готові до прийняття військовозобов'язаних та надання послуги щодо оновлення військово-облікових даних. Це було 16 травня, підкреслюю, так як у них відсутня відповідна база, відсутні навчання, відсутні відповідні інструкції та роз'яснення. Але ж цей же інформаційний ресурс Цензорнет з посиланням на відповідні джерела повідомив вже 17 травня, тобто на наступний день, що тим не менш центри надання адміністративних послуг запрацюють вже з 18 травня і зможуть надавати послуги щодо оновлення військово-облікових даних військовозобов'язаним. У всякому разі, більше 300 реєстраторів по Києву готові надавати дані послуги. Ну що ж, побачимо, яким чином ЦНАПи запрацюють з сьогоднішнього дня щодо надання послуг по оновленню військово-облікових даних військовозобов'язаним. Що ж треба з собою брати до ЦНАПу, якщо ви все-таки вирішили оновити свої військово-облікові дані? Ну, по-перше, потрібні документи, які підтверджують вашу особу. Ну, це паспорт, ID-карта або будь-який інший документ згідно вимог чинного законодавства, який підтверджує вашу особу. Далі у вас має бути ідентифікаційний код, ну, якщо у вас не ID-картка. Ну, а також, звісно, військово-облікові документи, тобто приписне, тимчасове посвідчення, військовий квиток, тобто ті документи, які вам видавалися з боку військкомату ще в свій час або територіального центру комплектування соціальної підтримки. Якщо у вас в військово-обліковому документі стоїть військово-облікова спеціальність водія, то вам ще прийдеться надавати свої водійські права. І, звісно, якщо у вас є підстава для відстрочки чи бронювання, обов'язково слід захватити ці документи в оригіналах з собою. Від себе додам, що бажано захватити з собою медичні документи, наприклад, ті, які не містяться в системі Helsi і які будуть підтягуватися, думаю, до реєстру військовозобов'язаних автоматично. Чому це варто робити? Ну, тому що, скоріше за все, як на мою думку, після оновлення військово-облікових даних для тих осіб, які на протязі останнього року не проходили ВЛК, скоріше за все, тим чи іншим шляхом їм буде направлено повідомлення про необхідність пройти ВЛК. Я майже в цьому впевнений. Ну, це, звісно, моя особиста думка, і поки щодо цього офіційної інформації немає. При цьому при оновленні військово-облікових даних ви маєте зазначити свою точну адресу, номер вашого контактного мобільного телефону, адресу електронної пошти, а також інші особисті дані. Ну, наприклад, якщо ви підвищили свою кваліфікацію, якщо ви отримали після останнього походу в військкомат освіту, уклали шлюб, ну, тобто якимось чином змінився ваш стан як військовозобов'язаного. Все це ви маєте включити при оновленні військово-облікових даних. Щодо електронного кабінету військовозобов'язаного, то за даними Міноборони він має запрацювати сьогодні з 18 травня 2024 року. І доступ до нього буде забезпечуватися через відповідний мобільний застосунок. Міноборони обіцяють, що для того, щоб оновити військово-облікові дані, вам достатньо скачати відповідний застосунок, зареєструватися в ньому, а також включити відповідні всі дані про вас, які я вже зазначав раніше. Яким чином буде підтверджуватися те, що дані документи є в оригіналах, ну, наразі мені невідомо. Скоріше за все, буде використовуватися ваш електронно-цифровий підпис для підтвердження відповідних документів. Тобто ви самостійно будете підтверджувати те, що дані документи є у вас в оригіналах. Ну, це опять же ж моє припущення. Як саме воно буде діяти, подивимось трохи пізніше. Вбачається, що з трьох варіантів оновлення військово-облікових даних, а саме Поход в ЦНАП, скачування застосунку військовозобов'язаного та похід в ТЦК, більшість українців виберуть похід в ЦНАП, тому що похід в ТЦК, скоріше за все, призведе до тут же направлення на проходження військово-лікарської комісії з відповідними наслідками, а скачування і реєстрація в застосунку електронного кабінету військовозобов'язаного, скоріше за все, призведе до того, що всі ваші реєстраційні дані будуть передані в ТЦК і на даний застосунок зможуть направлятися відповідні посилання, в тому числі повістки для проходження того ж ВЛК. Ну і підсумовуючи, що можна сказати? Ще ніколи так держава не турбувалася за простих громадян України. Я думаю, багато хто з українців вже відчули турботу держави особисто за кожного з них після ухвалення даного закону та набрання чинності щодо посилення мобілізації. Від себе надам рекомендацію, що якщо у вас є відстрочка або бронювання і ви вирішили оновити свої військово-облікові дані шляхом звернення до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тобто до військкомату, я вам рекомендую, що спочатку направити цінним листом з описом вкладення і повідомленням про вручення відповідну заяву про надання вам відстрочки з тих чи інших підстав, зазначаючи, що саме і з яких підстав ви просите надати відстрочку, долучити до цієї заяви бажано нотаріально посвідчені документи, які підтверджують факт відстрочки, та після того, як ТЦК отримає дану заяву, вже потім йти, маючи свій ще один екземпляр цієї заяви та відповідні документи на підтвердження відстрочки чи бронювання. Таким чином, це позбавить можливості працівників ТЦК порушити вимоги закону щодо того, щоб відмовити вам в наданні цієї відстрочки. Чому я це кажу? Тому що згідно вимог закону, якщо ви не використали своє право на відстрочку, тобто не подали відповідну заяву та документи на відстрочку, вам не буде надана ця відстрочка. А якщо вам не буде надана відстрочка, то після проходження ВЛК вам тут же видадуть мобілізаційне розпорядження і направлять до відповідного навчального центру з відповідними подальшими діями. І вже тоді ви отримуєте статус військовослужбовця, і тут уже ви не зможете скористатися підставами для відстрочки, так як звільнення військовослужбовця здійснюється зовсім за інших підстав. І підстави для відстрочки військовозобов'язаного в даному випадку не зможуть бути застосовані. Тому обов'язково зверніть на це увагу. Тобто, якщо у вас є підстава для відстрочки бронювання, ви спочатку маєте заявити про це, мати відповідні підтвердження, що ви направили відповідну заяву до ТЦК, а вже потім йти оновлювати військово-облікові дані, проходити ВЛК і так далі. Ну і звісно, дивіться, що ви підписуєте. Якщо ви підпишете згоду на добровольну мобілізацію, то тоді вам ні відстрочка, нічого не допоможе від того, щоб вас не призвали на військову службу. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, пов'язаних з цим відео, ви можете задати їх в коментарях під цим відео або отримати консультацію від мене за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвінок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!